В селі Причорноморське змінено формат хвилини мовчання. Звісно, всі знають, що кожного дня о дев'ятій годині ранку по всій країні оголошується хвилина мовчання. І якщо в адмінбудівлях, школах, садочках та інших закладах ці процедури дотримуються, то на вулицях люди у цей час практично не зупиняються. Наприклад, у Визирці кожного дня працівники будинку культури включають на вулиці колонку, аби всі жителі чули про оголошення хвилини мовчання. За прикладом Визирки вирішив так зробити у селі і староста Василь Хміленко.
Було прийнято рішення, що це потрібно робити не тільки в адмінзданні, а приміщенні, а й зробити так, щоб це чули всі люди і всі на хвилину зупинилися і віддали шану нашим захисникам. Тому Визирки, перше почали з Визирки, була включена колонка музикальна, яка цю хвилину транслювала на територію всієї Визирки. І я вирішив, що потрібно зробити це і в нашому старостаті. І я звернувся, тому що зараз використовувати кошти, ми знаємо прекрасно, не все можна, деякі можливості можна, щось не можна. Тому я звернувся до наших фермерів, звернувся до наших людей, які працюють на території нашого старостату. Я звернувся в компанію «Агропівдень один» до Іванова Олександра Васильовича із проханням, що потрібно зробити так, щоб можна було віддати шану, щоб придбати колонку для трансляції «Хвилина мовчання».
На прохання Василя Хміленка одразу відповіли позитивно. Спонсори виділили необхідну суму для придбання колонки. Василь Хміленко також звернувся і до працівників Причорноморського будинку культури, які допомогли обрати якісну гучну колонку. Відтепер кожного ранку о дев'ятій годині у центрі села можна почути оголошення хвилини мовчання.
Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Я вважаю, що це, ну, це навіть не потрібно, а це важливо на сьогоднішній момент, тому що дуже багато наших громадян зі старостату, які, на жаль, Згодні були б бути наразі біля жінок та матусь, дітей, але захищають нас в першу чергу, нас, наш населений пункт. І віддати шану тим військовим, які загинули, я вважаю, що це дуже важливо і це потрібно. Велике прохання до усіх громадян, до усіх мешканців нашого старостату. Не ігноруйте, будь ласочка, не ігноруйте. Це, ну, це дуже важливо.
Я так вважаю, що це потрібно для наших військових. Вони загинули раді нас, раді наших діток, раді наших внуків. Нам треба все-таки згадати про них. Ну, один, один раз на день, одну хвилину це ролі не, не відніметь. Це дуже правильно. Це потрібно робити. Завжди так.
Зупинитися на хвилину мовчання найменше з того, що кожен з нас може зробити, аби вшанувати пам'ять кожного героя, який віддав своє життя заради нас з вами. Тому не треба її ігнорувати, навіть якщо ви кудись поспішаєте. Одна хвилина ні на що не вплине, а пам'ятати загиблих наших героїв дуже важливо.